Як на цей теракт реагують у Штатах, які меседжі і на якому рівні прозвучали, обговоримо із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю, що кажуть у Вашингтоні і як пояснити слова Трампа, які наробили стільки галасу у соцмережах? Я радий приєднатися до ефіру, хоча і ну. Привід такий серйозний, і навіть тут у мене у Вашингтоні на відстані теж викликає біль. Хотів би вам розказати, що відбувається і які коментарі. Те, що з'явилося зараз, буквально останні хвилини, останні години, це заява від спецпредставника Трампа, генерала Келога, який каже, що Росія переходить будь-яку межу, межу того, що допустимо. Він каже, що досить жорсткі формулювання. Ось зараз я просто відкриваю. Йо його заяву і дивлюсь, що формулювання досить жорсткі. Він каже про непропустимість того, що відбувається. Він каже про те, що викликає резонанс що це викликає резонанс не тільки в Україні, але і за її межами. Тобто, що важливо, сполучені штати відреагували, сполучені штати відреагували жорсткою заявою. Ну і це заява Келога, людина, яка формально, навіть незважаючи на те, що він не бере участі в останніх переговорах, все одно формально є спецпредставником Сполучених Штатів по Україні. Що важливо розуміти, чому це, наприклад, не Рубіо, чому це не Волц, чому сам Трамп про це не говорить? Я говорив джерелами в дипломатичному американському відомстві, і є певне внутрішнє рішення не загострювати, не загострювати риторику, не загострювати формулювання, ті, які з'являються публічно, ті, які кажуть на камеру, або ті, які з'являються у соціальних мережах, лише для того, щоб не зірвати майбутні переговори, щоб не зірвати майбутній можливий саміт у Ер-Ріяді, Ну і для того. Того, щоб у Росії не було приводу формально чи неформально, чи щиро, навряд чи щиро, образитися. Ну і потім сказати: ось через ваші різкі заяви ми, наприклад, відмовляємося від чергового раунду десь там у Стамбулі або, наприклад, у Ерліяді. Тому дуже стримана офіційна риторика. Це треба розуміти. Це не тому, що нам не співчувають. Ну просто дійсно не хочуть зірвати великий план. Ну і саме тому сполучені штати не могли не відреагувати, але зроблено це було. Ось на рівні генерала Келого з одного боку офіційний рівень, з одного боку спецпредставник по Україні, ну а з іншого не перші особи, і зверніть увагу: не переговорники, не ті, кому потім з'являтися за столом переговорів, наприклад, з Лавровим або Ушаковим. Це один момент, тобто є реакція Сполучених Штатів досить жорстка, але ось на тому рівні, який був обраний всередині команди, для того, щоб це не був переговорник, щоб не переходити на особистий рівень. Втім, сигнал для Росії дуже чіткий. Інший момент, те, що з'явилось. Ця зараз від Трампа дійсно під час перельоту з Палм Біч до Майамі на борту президентського борту борту номер один. Прозвучала досить різка фраза, і фраза неоднозначна, яку е, спробували використати там вже і в соцмережах, і в пропагандистських медіа. Я хотів би процитувати, що дослівно сказав Трамп Бо я для це для того, щоб це з'ясувати, зв'язався із журналістом, який працює в пулі Білого Дому і супроводжував президента Трампа. Тобто був на борту, безпосередньо чув ті слова. і ось він мені передав просто ну те, що тут називається рідаут, Дослівно, що сказав Трамп. Цитата. Мені здається, що справи між Україною і Росією можуть йти непогано. Дуже скоро ви самі це побачите. Настає момент, коли треба або діяти, або замовкнути. Ну я цю цитату трішки так пригладив, тому що він сказав більш різко. Подивимось, що буде далі, або на на мою думку, все йде добре. І ось це фразу діяти або замовкніть. Він сказав шатап, він сказав різкіше. Спробували використати, що, начебто, він це каже в бік України. Поговорив з колегами, поговорив з тими, хто був на борту. Абсолютне враження, що це якраз меседж в бік Росії, що це якраз меседж, який продовжує те, що зараз сказав Келох. Ну і ми бачимо, в принципі, такий сув, СУВ в офіційній риториці, коли Трамп все більше показує розчарування тим, що Росія говорить, обіцяє проводить там якісь низові переговори, але по великому рахунку не робить серйозних кроків до миру. Ну і закінчуючи, хотів би проанонсувати. У нас сьогодні о дев'яті виходить моя авторська програма Червоні лінії. І там у нас буде інтерв'ю з Звичайно, цікавою людиною будь-який американський канал пишався би, що він має його за гостя. Олександр Віндман, колишній директор з питань Європи Радбезу США, працював з Трампом багато років. Знає його особисто. Ну і був одним з головних свідків під час імпічменту Трампа він якраз нам дуже детально розповість, що відбувається з переговорами, що не так з переговорним процесом. Почуємо цікавий прогноз. Ну і те чим можу поділитися. Він сказав, що його прогноз, що буквально ще 2-3 місяці залишається, поки Трамп буде терпіти, буде мовчати, буде натякати, але не змінить політику щодо Росії. Але його прогноз, що десь влітку, якщо не буде реальних кроків, реальних результатів, реального бажання Москви домовлятися, адміністрація Трампа може дуже різко змінити політику. Цікава думка. Раджу подивитися сьогодні. О дев'ятій колеги. Дякую, Дмитре. Тож, звичайно, звертаюся до глядачів. Не пропустіть 21-й червоні лінії програму Дмитра Анопченка, де він буде розказувати цікаві заяви. Дякую, Дмитре. За останніми новинами з Вашингтону був наш спецкорд Анопченко. Дякую за роботу.